Шановний пане Голово, шановні народні депутати! Сьогодні парламент розпочав роботу після місячної перерви. За ці тижні депутатська група "Воля народу" отримала чимало звернень від громадян, які занепокоєні одним з найбільш болючих питань, що буде з їхньою землею. Люди бояться, що можуть втратити землю. Знаю це дуже добре, бо провів десятки зустрічей на окрузі, де це почув. Що ж бачимо на сьогодні? Лише заяви від політичних партій, від профільного аграрного міністерства і даже вже від Міністерства фінансів про те, що вони будуть розробляти законопроекти про обіг землі. А деякі фракції вже на випередження заявили про проведення референдуму щодо продовження дії мораторію. Наша депутатська група "Воля народу" виступає проти скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Ми впевнені, що правильно рухається реформа децентралізації, де ключовим питанням є надання саме територіальним громадам розпоряджатися земельними ресурсами. Позиція групи однозначно: перед такими відповідальними діями, як відкриття ринку землі, потрібно провести цілий ряд заходів, а саме: вирішити питання невитребуваних паїв, земель КСП та фермерських господарств, провести інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення, підготувати програму щодо охорони земель, щоб ефективно здійснювати нагляд за їх використанням, створити рівні умови на ринку, щоб власники земель справді почувалися власниками. Ще є ризик, що через тотальну бідність селян просто-напросто будуть продавати свою землю за копійки, так як спекулянти приведуть до того, щоби люди не мали змогу за об'єктивною вартістю продати свою землю. На сьогодні створена і працює група при Міністерстві АПК за участю депутатів від всіх політичних фракцій, які мали би напрацювати єдину дорожню карту, як ми маємо рухатися по темі ринку землі. Ми певні, що саме ця група може дати результат і напрацювати ряд законодавчих ініціатив, які будуть результатом компромісу всіх політичних сил і відповідатимуть викликам наших громадян. Сім раз відміряй, але один раз відріж. Ця народна мудрість як ніколи сьогодні доречна в даному питанні. Однозначно, це крок, який вимагає від нас з вами мудрого підходу. Це важливо, бо тема запуску землі на сьогодні є одна з ключових і болючих в нашій державі. Тому сьогодні закликаю всіх до мудрості не заполітизовувати дане питання, а підійти скрупульозно для того, щоб напрацювати цю дорожню карту так, як сьогодні бажає цього суспільство і наша держава. Дякую за увагу.